Книга «Людина без обличчя. Неймовірне сходження Володимира Путіна» The Man Without a Face: The Unlikely Rise of Vladimir Putin, написана Машею Гессен, є тривожним і глибоко особистим дослідженням того, як маловідомий чиновник К Д Б зміг стати найвпливовішим автократом сучасності. Гессен – російсько-американська журналістка, яка відкрито критикує авторитаризм, використовує свій професійний досвід і доступ до інсайдерської інформації, щоб дослідити походження Путіна, його неочікуване піднесення і побудову режиму, заснованого на страху, пропаганді та знищенні демократичних інституцій. Опублікована у дві тисячі дванадцятому році, книга розкриває приховані сторони біографії Путіна, від його дитинства в Ленінграді до стрімкого захоплення влади наприкінці епохи Бориса Єльцина. Гессен стверджує, що його сходження до влади було не дивом і не збігом обставин, а прямим результатом розпаду інституцій, які мали забезпечувати демократичне майбутнє Росії. Дитинство Путіна та його служба в К Д Б. Гессен розпочинає з опису раннього життя Путіна в післявоєнному Ленінграді, тепер Санкт-Петербург, де він народився у тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році в бідній родині, що виживала в умовах повоєнної розрухи. Ще в юності Путін мріяв стати агентом К Д Б і в сімдесятих роках здійснив це бажання. Його служба в Ен Де Ер була малопомітною. Він не був впливовим шпигуном, а лише дрібним функціонером у Дрездені. Проте саме служба в К Д Б сформувала його світогляд – закритість, культ лояльності, презирство до відкритого суспільства. Також вона дала йому доступ до мережі, що згодом допомогла йому утвердитися на політичному олімпі Росії. два. Розпад Радянського Союзу та поява нової еліти. Гессен описує дев'яності роки як час хаосу, криміналу, гіперінфляції та морального розпаду. Саме в цей період Путін повертається до рідного міста і потрапляє до адміністрації мера Анатолія Собчака, відомого реформатора. Путін виконує функції сірого кардинала, ефективний, непомітний, але дуже корисний бюрократ. У цей час він також налагоджує контакти з місцевим криміналітетом та бізнесменами, які пізніше стануть частиною його найближчого оточення. Після поразки Собчака на виборах Путін опиняється без роботи, але вже за кілька місяців його переводять до Москви, де він швидко піднімається по щаблях у президентській адміністрації Єльцина. Його стрімка кар'єра стала можливою завдяки бажанню оточення Єльцина знайти наступника, який не зрадить їх після зміни влади. Три. Прихід до влади. У кінці тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року Єльцин призначає Путіна прем'єр-міністром, а в останній день року, тридцять першого грудня, передає йому повноваження тимчасового президента.
Це, це сталося не завдяки народній любові чи політичній харизмі, а через враження, що Путін мошра – це слухняний і зручний виконавець. Його популярність швидко зросла після вибухів у багатоквартирних будинках у Москві та Волгодонську восени того ж року, що стали приводом для початку Другої чеченської війни. Гессен наводить версію, підтриману низкою журналістів та дисидентів, що ці вибухи організовані Ф С Б, аби мобілізувати громадську думку та забезпечити Путіну імідж рятівника. Демонтаж демократії. Після перемоги на виборах президента у березні дві тисячного року Путін одразу починає методичне знищення інституцій, які становили загрозу його владі. Незалежні телеканали були або захоплені державою, або знищені. Журналісти, які писали про корупцію, зникали або гинули. Серед них була і Ганна Політковська, яку вбили у дві тисячі шостому році. Опозиційні політики зазнавали переслідувань, а олігархи, які відмовлялися підкорятися Кремлю, як Михайло Ходорковський, опинялися у в'язниці. Судова система стала повністю підконтрольною, а вибори перетворилися на формальність. На людський вимір режиму. Гессен показує, що за цим політичним перетворенням стоять тисячі понівечених людських доль. А найбільш шокуючі епізоди – захоплення заручників у Московському театрі на Дубровці у жовтні дві тисячі другого року та трагедія у Беслані у вересні дві тисячі четвертого року. У обох випадках спецслужби застосували надмірну силу, що призвело до загибелі сотень невинних людей, у тому числі дітей. Реакція влади не лише не передбачала прозорого розслідування, а й навпаки, використала трагедії як підставу для подальшого посилення репресій. Гессен особливо акцентує увагу на вбивстві Політковської. Це був сигнал. Говорити правду стало небезпечно. Згодом, через зростання загроз, і власна авторка змушена була залишити Росію у дві тисячі тринадцятому році. шість. Образ Путіна проти реальності. Окремий розділ Гессен присвячує аналізу того, як влада створила культ особистості Путіна. Його зображали як мачо, як сильного лідера. Він ловить рибу з голим торсом, фреснена, літає на винищувачах, катається верхи. Все це продукт пропаганди, покликаної приховати його страх перед хаосом, слабкість перед народною волею і відсутність будь-якої реальної ідеології. На думку Гессен, Путін – це не стратег, а людина, що прагне лише збереження особистої влади. Його правління ґрунтується не на ідеях, а на страху, бюрократичній лояльності й маніпуляціях. Ширший контекст і попередження від Гессен. Людина без обличчя – це не просто біографія, а застереження. Гессен показує, як слабкі інституції та байдужість громадян можуть привести до автократії без пострілів чи переворотів. Вона також нагадує, що Путін не аномалія, а симптом глибших проблем російської політичної культури: авторитарне минуле, відсутність правової держави, культивування страху та цинізму. Висновок.
Книга Маші Гессен – це смілива, глибока і надзвичайно актуальна спроба зрозуміти, як виникають диктатури в сучасному світі. Вона кидає виклик як західним ілюзіям щодо модернізації Росії, так і кремлівському міфу про стабільність. Путін, на думку Гессен, не гарант стабільності, а людина без обличчя, що втілює порожнечу замість надії.